Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити про барбариси. Е, той, хто хоче почути від мене назви барбарисів, зразу прошу вибачення, бо я не буду називати назви барбарисів, я їх, чесно кажучи, не пам'ятаю. Зараз я хочу поговорити про кольори і форми барбарисів. Ну, по-перше, що стосується форми барбарисів. Саме для мене форма барбарисів – це мій вибір особистий. Мені більше подобаються або маленькі кулясті барбариси, які ростуть повільно і які все ж таки тримають форму напівкульки, і колоновидні барбариси. Дуже мені подобаються колоновидні барбариси, тому що мені здається, що об'єднати в квітнику їх з рослинами набагато легше, ніж барбарис, який має, наприклад, якусь розтріпану і велику об'ємну форму, тому що його прийдеться весь час стригти. І ми розуміємо, що багато рослин для стрижки – це якби зайва робота для нас, якої і так зазвичай вистачає в садку і в квітнику. Тому е, саме я схильна до маленьких розмірів барбарисів або колоновидних. Ну, мені так подобається, але від пересорту нас ніхто, <laughs> скажімо так, не застрахував, тому ось у мене є один, я хотіла ректу барбарис, а отримала стрікту, ну, то таке. Ну, він гарненький, він мені подобається. А от тепер, е, а, і ще, е, з приводу колоновидних барбарисів. Якщо ви думаєте, що колоновидний барбарис, він так і буде колонною рости, то ви помиляєтесь, йому теж потрібна формуюча стрижка, невелика формуюча стрижка, яка буде підтримувати саме його колоновидну форму. І іноді гілочки, які вибиваються з форми колонни, нам треба буде обрізати. Ну, от в даному випадку я оце ходжу навколо барбарису одного і не можу зрозуміти, де б вам тут показати, бо я їх всі, всі навесні підрізала трошки, вони наче тримають колоновидну форму. Е, ну, може, знайду зараз в розповіді де-небудь барбариси, покажу вам. А ось в мене неочікувана красуня вилізла. Лютік знайшов, коли квітнути. Було придбано три штуки, два загинули, а один я й забула за нього, але він в мене в горщику, тому я його викопаю потім. Виліз такий красунчик, дивіться, який яскравий.
Просто така <laughs> цяточка яскрава серед квітника. Ну, от, от у мене є один барбарис, я вам зараз на ньому покажу, що можна отут прибрати. Чи можна отут прибрати, чи не можна. <clears throat> Так, ну не можна, я все тут поприбирала. Що я хотіла сказати, якщо у колоновидного барбарису іде, от конкретно в бік іде гілка, її можна обрізати біля стовбуру, або обрізати на тій бруньці, яка вам створить все ж таки вертикаль. Це особливість стрижки цих барбарисів, коли ви хочете сформувати оцю колону. Ну, там хтось верх зрізає, в даному випадку я ще не хочу різати, вони в мене молоденькі. Це один варіант формування колони, коли ми вирощуємо його. А другий варіант – це на самому початку, поки він молоденький, зв'язати стовбури, зв'язати мотузочкою, для того, щоб зафіксувати оцю колоновидну форму, до якої він поступово звикне і потім почне рости вже колоною більш такою гармонійною. Але стрижки все ж таки періодично треба робити. Ну, я зазвичай роблю навесні стрижки, цього було достатньо. Тому це те, що стосується саме колоновидних барбарисів. І чому вони мені подобаються. А от з приводу кольорів я тут хочу з вами порадитись, може хтось мені підкаже. Річ у тім, що, звичайно, одні червоні або помаранчеві барбариси – це красиво, але хочеться ж і жовтих барбарисів. І отут в мене проблема, і велика проблема. В мене вже є досвід підгорання жовтого листя на сонці у барбарисів. Не знаю, може хтось з більш південних територій мені підкаже, що треба робити, щоб жовті барбариси не горіли на сонці. Ну ось мій один колоновидний, ось цей кущик, якщо звернете увагу, теж в нього є підгорілі листячка, але зараз, все ж таки, от зараз він виходить такий гарненький. Зараз нема палючого сонця, і він якраз показує всю свою жовту красу. А ось цей барбарис в мене самий перший був посаджений, я його декілька разів пересаджувала. Але подивіться, і в нього присутні отакі підгорілі листочки. Ну от підгорають вони в мене на сонці і все, а мені так хочеться жовтих яскравих кольорів. Тому е, прошу поради, хто Має жовті барбариси, і вони в них ростуть на сонечку, скажіть, будь ласка, що з ним треба робити? Може, його додатково треба удобрювати, може, чимось оприскувати. Ну, тому що, ну, хочеться жовтих барбарисів, а от вигляд вони мають не дуже гарний, коли на них потрапляє сонечко. Тому отакий мій невеличкий досвід про вирощування барбарисів. І е, це, ну, це якби все, що я хотіла сказати. Тому, як завжди, далі буде. І до зустрічі!